В дві тисячі двадцять другому році в Дрогобичі в видавництві «Посвіт» світ побачила книга Анатолія Власюка «Листування Івана Франка з жінками». Тема любові видатних творчих особистостей завжди була предметом зацікавлення. Їхні любовні драми ми переживаємо разом з ними у сюжетах їхніх романів, читаємо і в ніжних ліричних віршах, откровеннях, присвячених їхнім коханим. Але не менш відвертим, щирим було й листування видатних людей. Епістолярний вид спілкування, на жаль, майже згас, але потреба в письмовому спілкуванні все-таки існує. Епістолярних традицій багато, і повчитися є у кого. Майстри світової культури залишили нащадкам багатий спадок, є листи видатних людей. Ці історичні документи висвітлюють і оцінюють події, свідками яких вони були. Часто ці тексти високохудожні, неповторні, образні і досконалі. Особливо, коли це стосується письменників. Листи розповідають про кипуче духовне життя, про інтереси, про кохання. Епістолярний жанр – це невід'ємна складова літератури. Саме в листах відомих письменників романтика розквітає найяскравішими барвами.
Тричі мені являлася любов, одна несміла, як лілея біла, зітхання й мрій уткана із обнов сріблястих, мов метелик відлетіла. Купав її в рожевих блисках май, на пурпуровій хмарі вранці сіла і бачила довкола рай і рай. Вона була невинна, як дитина, пахуча, як розцвілий свіжогай. Ольга Рошкевич була першою жінкою, яку глибоко покохав Іван Франко, і присвятив їй, їй дуже багато поезій. І не тільки. Історія їхнього кохання і в їхніх листах. Ви завжди зостанетесь для мене провіднею зорею моїх діянь, метою, до якої я прагну своєю працею, вірністю і чесністю. Та іноді мою думку охоплює невимовна туга, якої ніяк не можу позбутися. Я все ще сумніваюсь у своєму щасті. О, будьте ласкаві, розвійте мій сумнів, наповніть новою надією моє серце, яке належить вам до віку, аж до нашої смерті. Вже в іншому листі Іван Франко зізнається, що фотографія коханої стала для нього правдивим джерелом потіхи, радості і натхнення. Він дивиться на неї, коли всі засинають. Я тоді такий щасливий, чую, як нові сили будяться, нові мислі напливають. При щирій любові щастя повинно рости, не зменшуватись. Нічого тужити за минулим. Ми молоді, світ нам ще усміхнеться, жити хороше, любити хороше. Але життя, на жаль, підносить і випробування. Заслання поета, виключення з університету, заборона батька Ольги Рошкевич поєднувати своє життя з політиком. І вся біль, сум виливаються в листах, в таємному листуванню. Біль за Ольгою, біль за втраченим коханням створив його лірику, вдарив чарівними струнами в зів'ялому листі. Він шукав Ольгу і в інших жінках.
Розійшлися ми случайно, говорили кілька хвиль, говорили так звичайно, мов краяни, що нечайно здибляться за трьохсот миль. Я питав про щось таке є, що й не варт було питать, говорив щось про ідеї, та зовсім не те, не теє, що хотілося сказать. Звільно, стиха ти, о пані, і розсудно річ вела. Ми розстались, мов незнані, а мені ти на прощанні і руки не подала. Ти кивнула головою, в сінях скрилася, як стій. Я ж, мов одурілий, стою і безжальний за тобою шлю в погоню погляд свій. Чує серце, що в тій хвилі весь мій рай був отут, оце, два-три слова, щирі, милі і гарячі були в силі задержать його на все. Чує серце, що програна, ставка вже не верне знов. Щось щемить в душі, мов рана, се блідая, горем п'яна, безнадійная любов. Такою була остання зустріч Ольги Рошкевич і Івана Франка. Їхні шляхи розійшлися. Перед смертю Ольга попросила сестру Михайлину, аби та виконала її останню просьбу. Листи, перев'язані блакитною стрічкою, від нього покласти під голову у труну. Вони для неї були найбільшим скарбом. Сестра це прохання виконала. Листи пішли у вічність разом з тею, кому були присвячені. Ми перегорнули разом з вами сторінки першого кохання Івана Франка за книгою Анатолія Власюка «Листування Івана Франка з жінками».
Ця любов вплинула на його ранню творчість. З листів, поезій постає історія закоханості, щирого кохання і любовної драми. Те, що не було сказано прямо, ми читаємо між рядками. За зізнанням Івана Франка, він тричі закохувався, але симпатизував і іншим жінкам. Книга Анатолія Власюка містить і листи, і коментарі цього цікавого, відвертого епістолярного спілкування. Там і кохання, і політика, і соціальні проблеми також. Надихайтесь словами щирої любові. Може, і вам тоді захочеться написати справжнього листа чи вітальну листівку коханим, рідним, друзям. Кажуть, що листи, написані від руки, зберігають щось більше, ніж інформацію чи повідомлення. Тож запрошуємо вас до нашої книгозбірні, щоб поринути в обійми цього чудового, романтичного видання, щоб відчути магію і емоційність справжнього листування. І до нових цікавих зустрічей!